У Луцьку правоохоронці затримали зловмисника, який обкрадав автівки. Чоловік зламував замки бічних дверей, розбивав вікна та забирав цінні речі. Днями до поліції надійшло декілька однотипних звернень, які стосувалися того, що невідомий проникав у їх автомобіль та викрадав особисті речі. На даний момент зловмисника помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Усі крадіжки були вчинені в нічний час доби у різних районах міста. Зловмисник зламував замки дверей, завдаючи механічних пошкоджень автомобілям, та викрадав дороговартісні комплектуючі транспортних засобів й інші речі, які в автівках залишали власники. Поліцейські з'ясували, що причетний до вчинення крадіжок тридцятисемирічний лучанин. Частину викрадених речей у нього вилучили. Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та вже оголосили йому про підозру.